Мої вітання ще раз. І наше традиційне поїхали. У цьому відео зібрані поздоровлення від небайдужих людей, від щирих людей, від людей, які дуже чекають наших захисників з перемогою, цілими, неушкодженими, найскоріше додому. Це є мої побажання нам на новий рік дракона. Нехай він нам принесе перемогу, нехай він нам принесе захист, безпеку і надію у дуже світле майбутнє. Адже ми з вами цього заслуговуємо, як ніхто інший. Тут будуть нарізки просто до сліз щирі і е, милі, так що одразу готуйте хустинки, бо очі у вас будуть на мокрому місці. Поїхали.
Дорогі захисники України, мене звуть Мирослава. Я народилася у Херсоні, але через війну я мала покинути моє місто. Дякую вам велике, захисники України, що ви боретеся за нашу свободу та за нашу рідну батьківщину, Україну. Я молюся за вас кожної ночі. З Різдвом Христом та Новим роком!
Вітання з Карпат. Дякуємо вам, наші світлі й могутні воїни. Дякуємо за кожен наш день і кожну ніч. Ми відчуваємо і бачимо вашу професійність і могутність. Я бажаю вам, щоб все складалося ще краще, аніж ви самі цього хочете. Швидкої перемоги вам і повернення додому, живими і неушкодженими. Слава Україні! Героям слава!
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що живі. Спасибі, ангели мої.
Мої вітання до вас, наші захисники і захисниці з міста Кам'янське Дніпропетровської області. Я хочу вам сказати велике дякую за ваш захист, за кожний свій ранок, за надію жити у вільній квітучій Україні. Я хочу вас всіх обійняти, кожного міцно-міцно, поділитися своїм теплом, вірою, надією, любов'ю, великою повагою до вас, до тієї справи, яку ви робите. Побажати кожному з вас янгола-охоронця повернутися живими, з перемогою, звісно, і ще довго жити в здраві, у достатку, у повазі, Вільній, квітучій, самій крутій країні в мірі, це в Україні. Амінь. З Новим роком! Дякуємо вам.
Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли із дому лютневій ночі, Україну рідну захищати, смерті свічі в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати.
Дорогі наші військові! З найбільшою вдячністю і глибокою повагою звертаємось до вас у ці святкові дні. Бажаємо вам міцного здоров'я і сталої рішучості, яка приведе до нових вершин. Нехай ваша смілива душа завжди буде наповнена сонцем, надією та вірою в майбутнє. Нехай кожна секунда Нового року приносить вам неймовірні враження та радість.
У цей особливий час пам'ятайте, що ми вас підтримуємо і віримо в вашу силу та перемогу. Нехай свята приносять вам не лише заслужений відпочинок, але й гордість за вашу неперевершену силу духу. Бажаємо вам, щоб у новому році кожна ваша дія приносила лише блага. Хай ці свята приносять вам радість, спокій і величезну повагу зі сторони всього народу. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Воїни, наші захисники, дякую вам, що ви звільнили е, моє рідне місто Херсон. Бажаю вам, щоб ви повернулися додому живими та здоровими. З Різдвом Христовим та е, Новим роком. Слава Україні!
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою, за те, що мир мені зберіг і відважно йдеш до бою, за те, що в ті важкі часи не бачить тебе мати, ні дружину, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю, за те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.
Дорогі наші захисники та захисниці, вітаємо вас з наступаючими святами. Загадую бажання, щоб наступний рік ми святкували в вільній країні, а ви зі своїми сім'ями за, за святковим столом. Дякуємо вам з Різдвом Христовим та з Новим роком!
Зараз бажання на всіх єдине, щоб закінчилась війна, і та дитина ні в чому не винна знову побачила рідного батька. І щоб мама зустріла сина, живого, з букетом троянд, на порозі вцілілого дома, зі словами «Мам, перемога!» І щоб сестра дочекалась брата, і в сильних обіймах, наче ві сні, забула про все на білому світі, хоч без опалення, але в теплі. І щоб бабуся побачила внука, напекла б тоді пиріжків, нагодувала його і друзів, як рідних своїх синів. Ви справжні герої, не забудем ніколи. Ви в пам'яті тепер назавжди. Благаю, повертайтесь додому, повертайтесь, будь ласка, живі.
Дорогі наші воїни, хочу вам сказати велике дякую за те, що ви у нас є. Ви у нас – це наша надія на наше майбутнє. Хочу дякую вам сказати за те, що ми зараз живемо в нашій країні, в Україні, за те, що діточки наші зараз ходять до школи і садочку. Це завдяки вам, і це ваша заслуга. Хочу сказати, що ви великі молодці, незважаючи на ваші умови, ви тримаєтесь і стоїте дуже стійко. Ви дуже хоробрі, мужні. Дякую вам за це. І хочу сказати, повертайтеся, повертайтеся, будь ласка, додому. Кожна донька і син чекають на свого тата і маму. Кожна матір чекає на свою дитину з фронту. Будь ласка, повертайтесь. Ми будемо молитися за вас і всіляко підтримувати вас, ставити куполи захисту енергетично. Ми будемо з вами воювати, підтримувати вас. Ми вас любимо, і ви все, що у нас є. Ви наша надія на щасливе майбутнє. Дякую вам. Ви для нас наші герої.
Слава!
Слава Україні! Дякую, що ви нас захищаєте і бережіть себе.
Бережіть!
Ми вас любимо і віддаваємо поцілунок, що ви здорові і сильні.
Героям слава!
Вам слава!
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і вірим безмежно. Будемо вільними ми й незалежні.
Зараз бажання на всіх єдине, щоб закінчилась війна, і та дитина ні в чому не винна знову побачила рідного батька. І щоб мати зустріла сина, живого, з букетом троянд, на порозі вцілілого дома, зі словами «Мам, перемога!» І щоб жінка обійняла чоловіка, і не розлучались вони більше ніколи. Щоб діти, мами і тата разом усі були знову. І щоб сестра дочекалась брата, і в сильних обіймах, наче ві сні, забула про все на білому світі, хоч без опалення, але в теплі. І щоб бабуся побачила внука, напекла б тоді пиріжків, нагодувала і його, і друзів, як рідних своїх синів. Ви справжні герої, не забудем ніколи. Ви в пам'яті тепер назавжди. Благаю, повертайтесь додому, повертайтесь, будь ласка, живі.
Ти отам, у вогні серед поля, серед в'їдливих звуків війни, серед холоду, жаху і болю. Ти отам, лиш тримайся, живи. Ніч обійме тебе темнотою, не побачать тебе вороги, зранку поле омиє росою. Тільки чуєш, тримайся, живи, глянь, на обрії сонце і світло, глянь, на обрії майже весна. Он де листя в обіймах із вітром вимальовує танець життя. Біля тебе ангелик схилився, обійняв тебе міцно крильми. Знає він, Ти сьогодні молився, щоб не було страшної війни, щоб побачити знову кохану, щоб додому вернутися зміг, обійняти схвильовану маму, щоб не збила війна тебе з ніг. Знай, так буде, Господь із тобою. Ти повернешся скоро з війни. Буде мир, дорогий, буде воля. Тільки чуєш, тримайся, живи.
З С У віримо щиро. Схід і захід прагнуть миру. У нас усіх одна дорога, мирне небо й перемога.
Рідні наші славні воїни, вітаю вас всіх з перед святом нового дві тисячі двадцять четвертого року. Бажаю всім щастя, блага та хай мрії ваші збудуться всі. Ви наше все, а ми будемо завжди бути рядоч, а поруч з вами. Повертайтеся всі живі. Ми чекаємо вас всіх вдома. Слава З С У, слава Україні! Бережіть себе та повертайтеся додому.